Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо. І тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео, зараз розберемо всю історію. Перше, згадайте, як взагалі європейці ахерелі, особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексуса, Мерседесів, паршей і так далі. Що це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і пови повикупляли торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам довелося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб все бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони ну, там, мабуть, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як в принципі і всі Європі що Сільпо реально планує викупити всю мережу в магазині в Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типа АТБ місцевого по Польщі, так. Да? Плануєте. Це там 800 чимось магазин, чи 600 чимось скільки там. 800-600 чимось магазинів. 800 магазинів. Уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові, сіль Слава — це не тільки продукти. Ну вони офігідують у них перезагрузка. взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакривається, якийсь Єврошоп, Євростар і перероблять його. Ну там і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони є, і рядом не можуть відповідати цьому. Ну, і це стосується всіх: Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Да, да кажи до війни, АТБ планували викупити Лідл в Німеччині. Планували лідову купити Німеччину? Ну це теж, прикиньте, скільки там вати бабла. Всі цим закордонним магазинам і не снилось те, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю б Європу, отак би Україна. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понімаєте? Ще одна з причин, чого це все Європа як бачите, не дуже хоче допомагати. І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. і Польща на рівні. Своїх монополістів. Стеру, це, це типа банкін якийсь, так? Да? Так, ну да, це монобанк мав працювати в Польщі, але поляки не дали. Їх, так, звісно. Заборонили, і про це власник монобанку Зайом, давав, да. давав інтерв'ю. Ну ясно, але посералися, тому що вони не здатні конкурувати ні українському, ні банкінгу, ні магазинам, нічому. Ну і зря. Лучше помогли б нам, то ми б оставалися в Україні. А так, догрались. Все.